Зима вже на носі. Вже завтра холодна пора вступить у свої права і принесе українцям погодні сюрпризи. Синоптики прогнозують, що початок грудня подекуди буде із мокрим снігом та дощем. А от продовжиться місяць по-різному. Які температурні позначки очікувати сьогодні і до чого готуватися найближчим часом, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На рубежі осені та зими погода в Україні зміниться. Про це каже на своїй сторінці у Фейсбук синоптикиня Наталка Діденко. Якщо впродовж робочого тижня циклон над Грецією приносив нам дощі та мокрий сніг, то на вихідних погоду в Україні вже визначатиме антициклон.
У суботу-неділю погоду всієї України визначатиме антициклон, а отже буде скрізь без опадів і порівняно тепло. Можна погуляти, а можна виспатися. Плануйте щось хороше, незважаючи ні на що.
А от прогноз синоптика Ігоря Кибальчича свідчить про те, що сьогодні у центральних, місцями південних та західних областях можливі опади у вигляді дощу із мокрим снігом. Вночі та вранці місцями туман. Вітер залишиться п'ятдесят метрів на секунду, температура вночі мінус один плюс чотири, вдень нуль плюс п'ять. А у центральних південних областях повітря прогріється до плюс шести плюс одинадцяти градусів. А вже завтра зима і місцями погода відповідатиме календарю.
У неділю, першого грудня, у південно-західній частині країни утримається погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Нарешті території України без опадів. Вітер східний, південно-східний сім дванадцять метрів в секунду. У південних та центральних областях пориви п'ятнадцять двадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. Вдень від плюс одного до плюс шести градусів. У південних областях та у Криму від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів.
Тим часом стало відомо, що цього року погода у грудні в Україні буде у межах норми. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Середня місячна температура повітря, за даними синоптиків, передбачається від чотирьох градусів морозу до чотирьох градусів тепла, що близько до норми.
У грудні починається метеорологічна зима після переходу середньої добової температури через нуль градусів у бік зниження. В основному в першій декаді місяця, на півдні країни у другій декаді грудня. Середня місячна температура повітря становить один-п'ять градусів морозу. На Закарпатті та півдні місцями нуль-шість градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря двадцять чотири-тридцять два градуси морозу. У східних, північно-східних та чернівецьких областях місцями тридцять три-тридцять п'ять градусів. На Прикарпатті до тридцяти восьми градусів морозу. На Закарпатті та півдні країни сімнадцять-двадцять три градуси. На півдні Криму десять-дев'ятнадцять градусів морозу. Абсолютний максимум температури повітря десять-вісімнадцять градусів тепла. На Прикарпатті та на півдні країни до двадцяти градусів, на півдні Криму до двадцяти п'яти градусів тепла. Середня місячна кількість опадів складає тридцять-шістдесят шість міліметрів.
На Закарпатті, в Карпатах та на півдні Криму місцями сімдесят шість – сто тридцять дев'ять міліметрів. У більшості областей утворюється сніговий покрив, лише на півдні країни встановлюється не кожного року.
Загалом цьогоріч зима за прогнозами може бути теплою, а середня температура за сезон перевищить кліматичну норму приблизно на два градуси. Таку інформацію раніше озвучила кліматологиня Віра Балабух. Вона зазначила, що за останні три десятиліття середня зимова температура в Україні зросла майже на півтора градуси порівняно з сімдесятими-вісімдесятими роками двадцятого століття. Існує ймовірність, що ця тенденція збережеться і цьогоріч. Проте експертка застерігає, що можливі різкі похолодання та вторгнення арктичного повітря.
Взимку дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричиняють короткочасні на два-три дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
Ми добре пам'ятаємо, яким спекотним видалось літо цього року, тож не дивно, що синоптики попереджають і про теплу зиму. Клімат в Україні та світі суттєво змінюється. Впродовж останніх років кліматологи повідомляли про рекордні посухи. Зокрема, ними відзначився дві тисячі двадцять третій, пише The Washington Post, посилаючись на доповідь метеорологічного агентства. Льодовики за останні п'ять десятиліть втратили найбільшу кількість маси, а це може суттєво загрожувати водній стабільності для мільйонів людей, згідно з звітом метеорологічного агентства.
Вода – це канарка у вугільній шахті зміни клімату. Ми отримуємо сигнали лиха у вигляді дедалі більших екстремальних опадів, повеней і посух, які завдають великої шкоди життям, екосистемам і економіці.
Генеральна секретарка агентства заявила, що підвищення температури частково призвело до того, що гідрологічний цикл став більш хаотичним і непередбачуваним у такий спосіб, що може виробляти або занадто багато, або занадто мало води, як через посухи, так і через повені. У минулому році світ зіткнувся із найспекотнішим роком за всю історію спостережень. І літо цього року також було найспекотнішим літом за всю історію. З'явилися попереджувальні знаки про можливий новий річний рекорд у поточному році.
За останні тридцять три роки даних у нас ніколи не було такої великої території у всьому світі, де були б такі сухі умови.
У звіті йдеться, що південь Сполучених Штатів, Центральна Америка та країни Південної Америки, Аргентина, Бразилія, Перу та Уругвай Зіткнулися з широкомасштабною посухою та найнижчим рівнем води, який коли-небудь спостерігався в Амазонці та озері Тітікака на кордоні між Перу та Болівією.
Басейн річки Міссісіпі також зазнав рекордно низький рівень води, йдеться у звіті. В М О заявила, що минулого року половина річок світу зіткнулася з умовами пересихання річок.
Даних за дві тисячі двадцять четвертий рік ще немає, але в агентстві заявили, що надзвичайно спекотне літо дуже ймовірно призведе до низького стоку річок цього року, і в багатьох країнах світу ми очікуємо більшого дефіциту води.
Маловоддя вплинуло на річкову навігацію в таких місцях, як Бразилія і продовольча криза в Зімбабве та інших частинах Південної Африки цього року. В М О закликала до вдосконалення збору та обміну даними, щоб допомогти прояснити реальну картину водних ресурсів і допомогти країнам і громадам вжити заходів у відповідь.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!